Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас бачити на нашому з вами занятті. Сьогодні я пропоную вам послухати казку про пригоди маленького гусенятка на ім'я Грицько. Давайте разом дізнаємося, які пригоди його чекають і які важливі уроки він вивчить на своєму шляху. Жило було маленьке гусенятко на ім'я Грицько. Воно було дуже допитливе і завжди хотіло дізнатися більше про світ навколо. Його мама, гуска Марія, завжди піклувалася про нього і його братів та сестер, навчала їх плавати в ставку та шукати їжу на лузі. Одного сонячного ранку, коли всі гусенята паслися на травиці, Грицько помітив яскравого метелика, що літав неподалік. Мама, можна мені піти подивитися на метелика? Запитав Грицько. Тільки недалеко, Грицько, сказала мама. І будь обережний. Грицько побіг за метеликом, сподіваючись побачити його ближче. Метелик кружляв і літав серед квітів, а Грицько захоплено біг за ним. Невдовзі гусенятко не помітило, як відійшов далеко від своєї родини. Коли метелик полетів далі, Грицько озирнувся і зрозумів, що він загубився. Він почав кликати маму і братів, але ніхто не відповідав. Що ж мені тепер робити? Запитав себе Грицько. Сльози наверталися на його очі. Раптом із куща вийшла мудра стара сова, яка жила в лісі неподалік. Чому ти плачеш, у-у, маленьке гусенятко? Запитала сова. Я загубився і не знаю, як повернутися до мами, відповів Грицько. Не хвилюйся, У-у-у, я допоможу тобі, сказала сова. Тримайся за мною, я знаю дорогу. Вони разом вирушили через ліс. Сова летіла вперед, а Грицько йшов слідом, намагаючись не відставати. Дорогою вони зустріли їжачка, який ніс яблука на спині. Що трапилось, сово? Запитав їжак. Це маленьке гусенятко загубилося. У-у. І я допомагаю йому знайти дорогу додому, відповіла сова.
Я теж допоможу, сказав їжачок. Мій носик добре розпізнає запахи, і я зможу знайти шлях.
Разом вони пішли далі. Сова, їжачок і маленький Грицько. Їжак нюхав повітря і вів їх у правильному напрямку. Невдовзі вони дісталися до ставка, де на них вже чекала мама гуска Марія та всі браття й сестри Грицька. Вони радісно зустрічали Грицька, обіймали його і питали, де він був. Дякую вам, сово і їжачку, за те, що допомогли знайти мого сина.
Мамо, я обіцяю завжди тебе слухатися і більше ніколи не відходити від тебе далеко,
сказав Грицько. З того часу вони жили дружно, завжди допомагаючи одне одному і радіючи разом кожному новому дню. Які ви молодці, як уважно слухали казку. А зараз пропоную вам відповісти на декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, чому гусенятко Грицько вирішив побігти за метеликом? Молодці! Як гусенятко Грицько зрозумів, що він загубився? Правильно. Хто допоміг гусенятку Грицьку знайти дорогу додому? Так. А як мама гуска та його братики і сестрички зустрічали гусенятка Грицька, коли він повернувся додому? Які ви розумнички! Молодці! А наше заняття з вами завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!